Круїзи, контейнер-бар. Вашій увазі. Друга ліга. Контейнер-бар наразі лідер чемпіонату, лідер другої ліги. За два тури до завершення очолює турнірну таблицю. І все саме в руках і ногах, і в головах, в тому числі гравців контейнер-бара. Я маю на увазі, друзі, про чим Шуліка. Повертає на правий край, переводить на Гарасюту. Гарасюта пробиває від Шуліки, м'яч іде від... Ну і фейерплей. Абсолютно класне рішення від Андрія Білова. Абсолютно гідне рішення. Зараз, якщо м'яч дійсно вийшов, то м'яч вийшов від нього. Зараз Гуртовенко пробиває. Васильківський. Гарасюта. Момент. Не залітає м'яч в ворота. Момент, і круїзи забивають. Ось така помилка, яка зараз коштує забитого голу власні ворота. І круїзи роблять рахунок 1. Копач повертає своєму голкіперу. Переводить на Ісмакаєва. Пробиває повз ворота. Ну і миттєво круїзи вкидає. Гарасюта, ну небезпечно зараз залишає Поліщуку. І пощастило, що Поліщук встиг в цьому епізоді, а так могло бути Поліщук. Олександр з м'ячем. Грає праворуч. Яворський момент 1-1. 1-1. Андрій Гуртовенко зрівнює рахунок. Поліщук. Олександр з м'ячем. Поєдинок ми з вами дивилися. І Енерджі наприкінці того поєдинку вирвав перемогу. Тут Гуртовенко міг забивати. Момент. Гуртовенко, Шуліка. Ну класно розіграли. Класний гол. Зараз контейнер-бар забиває. І Васильківський залишає м'яч Іванюті, той вперед, невдало, Шуліка не забиває моменту Володимира Шуліки. Переводить праворуч. Момент. Був без сили в цьому епізоді, якби м'яч залетів. Передача, момент. М'яч сітці. М'яч сітці забиває Навроцький і робить рахунок 2-2. Ну. Поліщук на Гарасюту. Шуліка. Опач! Ну, неймовірно, як там не забиває зараз. Біловший віддає передачу на Іванюту, той пробиває повз ворота. Неймовірний момент у круїзів. І кутовий. Друзі, нагадую, що нічия ніяким чином не влаштовує Гарасюта. Гарасюта, момент! Ключниченко не забиває, Шуліка повз ворота. Ну як так? Ну як так? Зараз момент. Іванюта, Поліщук на місці. Це фол. Можна грати. Яворський. Яворський. На цьому, друзі, все. 2-2. В поєдинку Круїзи Контейнер Бар. Нічия. Поєдинок завершено. Готуємось до матчу Юкі Адама Здвіж.